Весняний аншлаг у лікарнях. Івано-Франківські терапевтичні відділення переповнені пацієнтами з діагнозом пневмонія. Недужих понад півсотні. Така велика кількість легеневих захворювань – дивина не те, що в порівнянні з минулим роком, а навіть січнем місяцем. А все тому пояснюють лікарі, що мешканці вчасно не звернулися по допомогу, а навпаки лікували гострі респіраторні захворювання бабусиними методами.
Такий діагноз, як пневмонія, для місяця березня – це не типово. В попередні роки, коли було двадцять дев'ять двадцять сім випадків, станом на вчорашній день п'ятдесят сім пацієнтів в трьох терапевтичних відділеннях. На сьогодні теж поступають пацієнти із пневмоніями. Десь у дев'яносто вісім відсотків пацієнтів, які до нас поступають, оповідають, що вони три-п'ять днів хворіли на дому, приймали жаропонижаючі, мали відповідну картину. Ломоту в тілі, першіння в горлі, гарячку тридцять вісім тридцять дев'ять, пітливість. І приймали вдома, лікувалися калина, малина, в кращому випадку приймали жаропонижаючий, парацетамол.
Серед причин, які призводять до запалення легені, нестача вітамінів, ослаблений імунітет та стреси, а ще весняні загострення хронічних бронхітів чи бронхіальної астми. А от епідемії грипу, радіють медики, цьогоріч, вочевидь, вдалося уникнути. З початку сезону за допомогою до лікувальних закладів області звернулося і сто тисяч прикарпатців, що цілком у межах норми. Однак нині епідеміологи очікують так званої другої хвилі захворювання, ймовірно, всередині квітня.
Чому ми можемо її мати? Через те, що все-таки в Україні за даними Міністерства охорони здоров'я циркулює вірус грипу А H один Н один, тобто це той самий вірус пандемічного грипу. Також все-таки вірус грипу типу Б, який є незнайомий для українців, і багато із клініцистів, які, власне, цього року працювали із цими захворюваннями респіраторними, говорять про те, що клініка була достатньо важка. Тобто це можна говорити так чисто теоретично чи емпірично, про те, що все-таки багато із захворювань респіраторних були зумовлені, власне, цим вірусом, напевно, грипу типу Б.
Поради від медиків на хворобливий сезон класичні. Берегтися допоможуть особиста гігієна, вживання продуктів, які містять вітамін С та навіть фітотерапія. А якщо вже занедужили, неодмінно звертатися за професійною допомогою. Однак, аби не поширювати хворобу, замість екскурсій до поліклініки, варто викликати лікаря додому.